Зранку і цілу ніч падав дощ, майже все мокре. А зараз все, зараз сонечко вийшло в обід. Ззаді сидить наше любиме сонечко, ми її веземо до бабусі в гості. Бо вона казала, я хочу, щоб до мене прийшли багато гостей. Ми кажемо, ти сьогодні поїдеш, бо ти будеш гостя. Поки ми з мамою поїдемо в Спартак на шопінг з песиком.
А я хочу з песиком бавитись.
<laughs> Ну йдемо, подивимося, може дідо песика де привіз і будеш бавитися.
У діду немає песика.
Немає дідо песика. Ну зараз приїдемо, подивимося, може дідо вже привіз. А ти якого більше хотіла, білого чи чорного?
То білого і всіх собачків.
Всіх ти хотіла?
То,
Ого. І ти будеш з ним бавитися. Ти вже навіть іграшки взяла для песика, щоб він гриз, так?
то.
Мама йде і їдемо. Все, погнали.
Погнали!
Наталя вже малюка повела до баби. З одного боку і шкода, що ліпше би з собою її взяли, вона там веселіша, з нею веселіша, але з іншого боку вона не дасть нічого подивитися. А нам зараз глобально треба поїхати і подивитися, тому що в мене немає на осінь і на зиму кросовок, ну таких всесезонки, щоб ходити на дощ. А зараз якраз дощ починається, сезон дощів. Так що їдемо, подивимося щось. Як завжди, вибираємо Каролінці, отакі от рожеві New Balance, і на фізкультуру, і на хореографію.
Який це розмір? Тут двадцять три.
Ну, чешки, а це просто на фізкультуру.
Ні, на хореографію чешки. Так.
Що прикольні New Balance. Є різні. Є голубенькі, такі, тілесні. Такі зі сонечком, з зірочкою, з пандою. Ці. Ну, самі прикольні це оці рожеві. Ну, зараз мінус п'ятдесят знижки і ціна тисяча дев'яносто дев'ять. В Adidas зараз акція. Купляєте такі кросівки, вони коштували шість тисяч. І тепер за дві можна взяти. Ну, на зиму якраз сам раз, вони такі грубі, але немає софтфом. Тобто тут тверда стелька. Я хочу, щоб був софтфом, так як в Puma. Воно прогинається, ти як пливеш, а не йдеш. Тоже для доці знайшли класні кросівочки, ці от з рибкою. Рибка клоун, діснеївський.
Тут ще навіть такий захист.
І ось такі от ще круті, рожевенькі. Але тут треба знову її з собою брати. Все, добралися ми до Puma. Тут зараз точно щось виберемо. Йдемо зразу на ті осінні кросівки.
От знижка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, але не софтфом.
О, бач? Не софтфом.
Ні.
Ні, не софтфом не підходить. Ну, тут вибір покращий. Є навіть Феррарі, тільки нема софтфома. Повністю шкіряні. Є Мерседеси, але теж не софтфом. Є отакі от вищі. Оці софтфом всередині, але тут може протікати водичка. Але вони от реально прикольні.
Поміряю ці і ще якісь виберу. Вони зараз по знижці в дві тисячі сімсот, а були чотири тисячі двісті. Так, приміряю ці от Мерседеси. Вони, чесно кажучи, на відміну від Феррарі, такі дуже, дуже-дуже величезні. І це сорок два з половиною мій розмір, і воно як впритик. Хіба що, може, розходяться. Другі наші примірочки, оці от якісь, ну, реально менші і прикольніші. Тут не софтфом, якісь інша, але вона теж прогумовується. І вони менші, делікатніші. Зараз треба ще порошнуровувати, бо мені згори давлять. Все, вибрав. Це кого я знайшов. Тут тільки що оголошували, що дитина загубилася з трьома собачками, а я знайшов Давида. Давид, ти куди йдеш? Йдеш на каву? Ти цюцю маєш, та?
То свисток.
Свисток? Ану посвисти. Давай. Як ти вмієш свиснути?
Свисни тепер.
Давай, так як футболісти, чи ти суддя. <laughs> Купила кросовки, тепер вирішили, що зайти в Sinsay. А тут та одяг так перемололи в неділю. Перемолюють, все розкидають, що тепер нічого і не вибереш. Тапочки для принцеси, дивися, з єдинорожком.
То її розмір?
Не знаю. Їй треба такі купити теплі, бо вона любить все скидати. Їй треба взлітки довгі, знаєш, як уги. Що дивиться на м'ягенькі шапочки з рукавичками?
Це може бути і на... Пише дев'ять дванадцять, то на Кароліну буде добре, чуєш, дев'ять дванадцять.
Ну, дивися, яка вона буде снігова королева.
Тільки то, що рукавички такі, бачиш, маленькі, ті як.
От вибери тут щось. Чи то все на знижці? Навіть не знаю. Та ні, вроді би поскладено мало бути нормально. То якийсь хлопчач. Хоче її з лапкою взяти?
Тут дуже маленькі, ну,
<laughs> Така вушанка, <laughs> щоб на вуха надягнути і все. То якісь чорні берети, тілесні. От курточки, балонки позавозили нові кольори. Вони такі от ніжно-рожеві, голубенькі, золотисті. Не знаю, чи вона таке захоче. Воно в'язане.
воно всередині таке.
А, і ще хомут має, бачу.
Так.
Воно з хомутом. Оце щось прикольніше. Під шию буде тепло.
Чик.
Зайшла в Антошку. Комбінезончик якраз для доці є.
Хлопчачий.
Наталі не сподобався колір. Це якийсь мембранний, який не промокає. Зараз він по знижці дві тисячі. Термосик для нашого зайчика.
Судочок.
Судочок. Головне, щоб ніхто не забрав. Часто пропадає водичка. Ми що, не купимо воду і сочок, він десь пропадає. Термос, надіюсь, вони не цей, не позабирають ті дітиська.
Є ще ці.
А, носити на цей? На плечах? Вона би таке любила оце.
Тут двісті сорок мілілітрів.
Чи з зайчиком, знаєш, з вушками. Воно не влізе в портфель, але
Всередині.
Так, є от сачки, щось похоже до Кароліниного, але це якийсь крутіший, він от як антенна розкладається і можна його скласти, він менший. Літачки і є ще повітряний змій. От повітряного змія вона ще не мала. Можна вже якраз осінню зараз його купляти, в нас вітер величезний, скласти повітряного змія і запускати. Цікава ідея, чи їй би сподобалося, інтересно. Купилися і зараз у нас такий ребус, треба машину знайти, тому що неділя і дуже багато машин. А де ми її поставили? Йдемо шукати. L? L чотири, вроді би. Ну, похоже до нашої. Чи вирішили з Наталією заїхати ще на кебаб, обмити мої кросівки, взяли ще річ. Дуже смачний сочок. Взяли ще трубочку таку зігнуту. Можна було дві, знаєш? Так як закохані. Ти з одної, я з другої.
Угу.
Наталя ще вибирає Каролінці комбінезон. А, так заховала ейч ем. <laughs> Що зараз нова колекція. Ну, такий прикольний, але він суцільний, та? Нерозбірний. Ну ок. Да, сьогодні зранку був дощ, зараз жара. Сонце аж припікає. Наталя голодна, каже, коли вже принесуть наші кебабчики. Все, кебабики наші вже приїхали, та вони пеклися. У мене гостренький, а який смачний. Ах. Коротше, діду з бабою так набавилися з Каринкою добре, що вона аж по дорозі заснула. Вона вже була сонна, коли вони її годували, от, перед виходом. Але буквально проїхали пару метрів і все. Аж храпить. Ну, та вона просто свій період сонного часу в обід пропустила, там не в першій годині, а зараз вже аж четверта, тобто запізно. Але ліпше, щоб вона поспала тих півгодини, ніж взагалі не поспала. Бо вона виспиться і зразу стає така нормальна дитина, а як не поспить, то вона починає чудити капець. Там ще кросовки лежать мої, щоб я їх не забув, не лишив тут. Вже згадали старі часи. Наталя пішла за коляскою. Зараз її попробуємо перекласти в колясочку і, скоріш за всього, завести додому, тому що на вулиці дуже сильний вітер і прохолодно. І в машині сидіти теж не варіант, бо холодно. Ого, у нас якийсь домовик завівся вдома. Дивися, сам рухається. Ого! Перестав рухатися. Дивись, Наталя, домовик.
Ну.
Коробка сама рухається.
Полтергейст.
Полтергейст. <laughs> Вон хто тут був, полтергейст малий. На. Яку гру грає.
Оце все, ті всі резинки я понашукувала десь під подушкою, десь під диваном.
Все. Що воно все по цей позагублювало? Все, я вже все склав. Вилазь з коробочки. Лего.
Як що?
Та?
А давай ще раз.
Велике Лего, давай. Кришку. Все, закрив. Найцінніше Лего у світі. Каролінка.